Є дуже багато видів йоги, дуже багато різних напрямків. Ви обираєте те, що вам більш созвучно, те, що вам більше імпонує. І справа не в тому виді чи тому напрямку, яким ви будете займатися, а головне, щоб ви розвивалися, щоб ви покращували своє життя, щоб ви покращували не лише фізичне здоров'я і свої фізичні можливості, там мостик, скрутитися бубликом, там зав'язатися в вузлик. А саме головне, щоб ви ставали чистішими, добрішими, і щоб ви духовно розвивалися. Для духовного розвитку у кожного з вас свій шлях, і ви маєте знайти цей свій шлях, чи за допомогою йоги, чи за допомогою плавання, футболу, чи за допомогою взагалі працювання на городі. Неважливо, має бути як фізична рухливість в нашому світі, так і духовна рухливість. Сучасний світ, він духовно лінивий, хоча спрямований на показову фізичну активність. І як результат ми бачимо те, що відбувається навколо. Показна фізична красивість і духовний жах. Тому дуже усвідомлено обирайте свій шлях у спорті, у житті, у здоров'ї, у спілкуванні, у, у тому, що ви читаєте, у тому, що ви їсте чи п'єте. Тому що всі складові важливі для духовного і фізичного розвитку людини, гармонійної людини. Бережіть себе. Наразі все.